Професія зварювальник цікава і захоплююча, вимагає від людини досить багато спеціальних знань і певних здібностей. Люди в своїй діяльності широко використовують вироби з металу, труби, балки, листи. Щоб ці металеві вироби служили людині як потрібно, їх необхідно скріплювати між собою досить міцно. Зробити гарний надійний зварний шов – це непросто. Зварники беруть участь у зведенні багатоповерхових і приватних будинків, у благоустрої дитячих і спортивних майданчиків, у заводському виробничому процесі, у всіх сферах життя і роботи. До трудових обов'язків зварника входить також підготовка матеріалів для роботи, складання деталей, які йому необхідно скріпити за допомогою зварювання. В обов'язки деяких працівників може входити нарізка деталей. Критерій якості роботи зварника – рівний міцний шов, завдяки якому конструкція або споруда може добре і довго служити своєму власнику. Перевагами професії зварника є перспективність. З моменту появи зварювання технологія постійно розвивається і поширюється в різних сферах. Затребуваність. Попит на спеціалістів-зварників незмінно високий як у нашій країні, так і за кордоном. Стабільний високий дохід. Зварники високої кваліфікації дуже цінуються роботодавцями і заробляють більше деяких IT-спеціалістів. Також самостійність. Отримавши спеціальність і кваліфікацію, зварник може працювати за наймом на певному підприємстві або на себе, брати участь у різних проєктах, самостійно обирати місце роботи і планувати зайнятість.
Діяльність зварників полягає в з'єднанні металів і пластмас без спеціальних кріплених пристроїв. Таке завдання вони здійснюють за допомогою зварювальної техніки. До теперішнього часу винайдено велику кількість різних видів зварювання та обладнання, яке використовується в даній галузі.
Мене приваблює професія зварника тим, що я усвідомлюю вагомість зварювання як сучасної технології, абсолютно необхідної для всіх промислових галузей, і відчуваю свою цінність як спеціаліста, якого з радістю запрошують на виробництво, довіряють важливі і складні завдання. В роботі зварника мені подобається те, що ти бачиш результати своїх зусиль. Зварювання поєднує окремі матеріали в єдине ціле. Ти створюєш нові речі, конструкції, обладнання. Тут є місце креативності і розвитку.
Важко уявити собі світ без багатоповерхових та офісних будинків, а їх будівництво, в свою чергу, неможливо уявити без зварювальних і сантехнічних робіт. Тепло, комфорт та затишок в квартирах також справа рук зварників-сантехніків. Холодне і гаряче водопостачання, водовідведення, центральне та індивідуальне опалення – всі ці комунікації та їх безперебійне функціонування залежать від професіоналізму монтажника санітарно-технічних систем і устаткування. Монтажники не тільки проводять встановлення та регулювання нового сантехнічного обладнання, а й ремонт, профілактичне обслуговування та заміну старого обладнання на сучасне. Можуть працювати на будівництві, в житлово-експлуатаційних конторах, у системах підприємств теплопостачання, газопостачання, водопостачання та водовідведення.
Здобути професію електрогазозварника, монтажника санітарно-технічних систем і устаткування можна в найкращому професійно-технічному навчальному закладі нашої області – у Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі. Здобувачі освіти забезпечуються безкоштовними гуртожитками, трьохразовим харчуванням та стипендією.